Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо пекти курку, ось таку гарну, золотаву, із медом та гірчицею. Зараз кожен з вас подумав: о, знайшла чим здивувати. Не здивувати, просто показати, як готую це я, і пригадати рецепт, який був просто хітом двадцять років назад. Тож не гаймо часу і приступаємо до приготування. Сьогодні у нас буде пектись ось така красуня, чималенька. Заважилася тушка на два кілограми вісімсот грам. Я її посмалила, помила, але ось ці такі ще не дуже приглядні місця, оцей от весь жир, я це все зараз обріжу. Все, вам покажу. Сказала, покажу і розгорнула її до себе. <laughs> Ну, ось таке. Так, що тут ще відрізаємо? Тут зайву шкіру. Ну, хто хоче, можете її там пекти. У мене просто є домашні тварини, як то кажуть, з'їсти буде кому. Не хочу її запікати. Так, перевіряємо. Тут часом е, оця трахея є не вийнята. От вона, от вона і є. Перевіряємо, чи тут нічого зайвого не лишилося. От, аналогічно всередині. Так, на цій стороні вирізаємо цю залозу. От. І підготуємо маринад. Маринад сьогодні вирішила зробити класичний. Пам'ятаєте, ще десь, ну, років двадцять назад. Це ж просто був бум. Курка в гірчично-медовій, ну, такі заливочці, заправці. От у мене щось теж, знаєте, ностальгія взяла. Тут столова ложка меду, столова ложка гірчиці. Пропорцію собі беріть, як вам буде до душі. Трошки соєвого соусу, ну так, дві столові ложки. Я зараз так видно. І суміш карі у мене гостра. От, ми гостреньке полюбляємо. Так, і ще соєвий соус, звісно, має сіль, але додати не завадить. І ще Олійки, столову ложку олії. До солі то вже пробуйте, ну зараз перемішайте цю суміш і спробуйте, як вам. Повинно бути і, і солоденьке, і гостреньке, і по солі добре. Так собі вже оптимально зробіть. Ще сіль. О, вже буде добре. Так, перед намазуванням зайву вологу з курки заберемо. Сушимо. Бо разом з цією водою, ну, от, всі наші спеції та приправи от, спливуть собі вниз. Нам треба, щоб вони от рівномірно лиш були розподілені по курці і трималися там, де ми їх і розмазали. Так, обмазуємо нашу курку ретельно зовні, всередині, ось тут, а також так припіднімаємо. Ну, я знаю, що ви всі знаєте, але, можливо, хтось не знає, то розповім. Зараз я з цієї сторони дістануся до цього всього філе, все промажу там всередині, і потім зі сторони шиї горловини. Вона достатньо така крупна дівчина, чи як її назвати. Може, це й півник був. І грудка, відповідно, також велика, щоб все добре промаринувалося, через шкіру так просто не достане до філе. Тому маринуємо ось так. Так просто втираємо. Не просто зверху там помазюкали, а втираємо ці спеції. Поки що мене вистачить. Оце я не буду викидати. Зараз, коли перекладу вже в саму форму, де вона буде пектися, я це також зверху так вилью, хай воно там собі також буде. Так, щоб вона була якось така трошки акуратніша, можна ноги або зв'язати, або зараз зробимо, знаходимо, де у нас тут сухожилля. От, надрізаємо. Так, не влазить. Ще більше.
Отак. Так. І крильця. Зараз я там на бляшці так буду, зроблю. Ось так беремо і підгортаємо за спину. От, оці самі, ну, як сказати, кінчики оцих крил я ніколи не викидаю. Це моя улюблена частина у курки. От. Ну, от така у нас акуратна красуня виходить. Можна залишити отак отут, там на підносі, в мисці, в чому ви там її маринували. Час від часу так ще її тут промазувати. Я викладаю відразу форму, в якій вона буде пектися, накрию фольгою, просто щоб вона мені тут, ну, якби в холодильнику, якому буде стояти маринуватися, якби не дуже пахніла. Ну, можна і не фольгою, а харчовою плівкою накрити. От. І також буду туди-сюди так потрошки обертати. Ставлю її, так як вона у нас така крупненька, то на півтори години маринуватися. От. Далі в духовку на сто вісімдесят градусів. Побачу, що вона, от коли вже вона так прогріється, то вже буде чути в неї, що, ну, таке шипіння, що вона вже почала пектися. То ввімкну ще конвекцію, щоб більше так, як сказати, температуру по духовці так розганяло, щоб вона вже швидше почала готуватися. От. І десь за годину, я думаю, що не менше вона буде готуватися, вона така величенька. От, я побачу, як там, якщо вже діло йде до готовності, проткну ножиком, то зніму фольгу і вже дам її підзолотитися шкуринці. Ну, побачимо, можливо, зараз десь як буде в духовці, я вам буду потрошечки показувати. Ну, поки що ми її залишаємо в спокої, хай відпочиває. Наша курочка вже, ну, добрих півтори години у духовці. Такий у нас там процес, підпечеться, підпікається. Побачила, що не дуже там процес на сто вісімдесят іде, тому поставила, дивіться, ну, більше двохсот, але я знаю, що в мене не дуже вірно духовка, якби показує температуру, але будете дивитися, дивитися по своїй. Так, хочу отак от разом з вами тут подивитися, як тут в неї цей процес іде. Яка золотиста красуня. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так.
Ну, сік витікає не рожевий, але вона ще дуже тверда. Тобто всередині, там біля кісток ще може бути ну, таке, ще сирувате. Тому навіть просто відкривати з фольги я її ще не буду. Ще закрию. От. А ще раз так потім побачу, і вже буде е, м'якше оце саме філе, то вімкну потім ще тільки, щоб вона підрум'янилася. Наша курочка вже готова. Пеклась вона три з половиною години. Ну, достатньо велика курка, і в неї грудка не підпікалася, не підпікалася, тому що вона не підсихала. Я оці, цією юшкою, яка утворилася, час від часу її зверху поливала. Ну, ви дивіться по величині своєї курки, по тому, як працює ваша духовка. От. Ну, а я зараз перекладу в тарілку разом з цією юшкою все. Вона потім, коли застигає, то вже таке гарне желе стає. І побачимо, що в нас вийшло в розрізі. Переклала нашу курочку, <laughs> скажу вам відразу, за допомогою двох лопаток, бо вона вже на частини розвалюється. Наприклад, на такі от мої улюблені частинки, як це от крильце, воно вже на ходу відпало. Дуже люблю ці от кінчики обсмоктувати. Ну, але хочу все-таки і вам показати, і самі переконатися, що от в такій от, ну, грубій частині вона все-таки добра готова. Ну, скажете, звісно, <laughs> зараз за стільки часу вже хто хоче буде готовий, но все-таки, все ж таки. Все, он до самих кісточок у нас все готове. І я вам скажу, що грудка не суха. Абсолютно ні. Вона тут ще лишилась соковитою. Зараз я скуштую. Ну, вибачте, вже такий столовий ножик. Вже я не брала. М-м. Вам просто не передати. М-м. Так і ще вгадати, скільки м- отут юшки натекло. Але курка абсолютно, абсолютно не суха, настільки соковита. Кожне волоконце так от на язиці все відчувається. М-м. Це не смакота, це, це більше, ніж смачно. Я вже не знаю, який мені шматочок, хочеться <laughs> прямо з цілої курочки відрізати. Ну що ж, я думаю, так, ще шматочок з'їм.
Я сподіваюся, що м, корисно було зі мною пригадати цей от колишній рецепт. Все-таки солодке, таке е, гостреньке, щось з гірчинкою, з такою цікавинкою. Це завжди смачно до м'яса. От. І що ж я можу вам ще побажати? Готуйте, експериментуйте, не цурайтеся, згадуйте старі рецепти. От, незважаючи на те, це модно, не модно, часто так роблять, не часто так роблять. Готуйте так, як вам подобається, вам, вашим рідним, вашим гостям. А я вас чекаю в наступних відео. Чекаю на вашу підписку, на ваші вподобайки, коментарі. Пишіть. Будемо спілкуватися. Ну і до зустрічі в наступних відео. До побачення!